Мы доплывем туда и там. Вот туда, тот поворот, вот там это поворот. То есть мы сейчас к тому повороту приплывем туда, и там уже.
Раз, два, три. На каждом цепу должна быть тут такая кошка.
Кошка, да.
О, вот тогда вы его найдете.
Там.
Где-то вот в этой области получается.
Я когда вы, ну, из воды только вы, ну, как э, поднялся, оглянулся, Серега был где-то метров десять от меня. Ну, я видел, что он гребет.
Начальник тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини, майор служби цивільного захисту Стиркул Олексій Володимирович. На річці Дністер е, виникла транспортна пригода на воді з зіткненням двох е, човнів, внаслідок чого е, одна людина загинула на місці події та одна людина зникла з мі- е, на місці події. Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області е, розпочаті пошукові роботи на протязі трьох діб. Сьогодні е, були залучені до пошукових робіт також е, близькі е, товариші, друзі е, зниклої людини. Також залучений особовий склад тринадцятої державної пожежно-рятувальної е, частини, особовий склад Національного Нижньодністровського парку. Пошукові роботи здійснювались в два напрямки: вдоль берегів, а також по воді. В ході пошукових робіт е, зниклої людини не виявлено, пошукові роботи продовжуються, здійснюється моніторинг ситуації, е, о- здійснено оповіщення місцевих рибалок.